Він казав,
Доброго дня. Миру, спокою, затишку. Вигулюю свого старого, бачите. <laughs> Веду в поле.
бо він тут козами вранці був.
То з козами не считається.
А далі світу поведу.
Бачите, які яблука гарні. Це вроді яблука зорі звуться. Вони дуже похожі на такі яблука, як в нас були.
Ну, кози не можуть такого великого здолати.
Йдемо на город по огірки. Як казала моя баба, по, по помидори. Вона не казала помідори. Казала Сергію купину помидорів.
Ну, так і спереду.
Так говорили колись. І я так кажу, йду по помидори. О.
Високо, а в нас
Ну, по капусту, яка наросла, треба забрати. І, і гички вломити, кабачків набрати. О, о, трохи вовковиї втишили. Трошки передерли, ну дуже мало. Тут їх дуже мало з тієї сторони вдерли. Ну, з нашої сторони файно перебили. Нема що казати. А тут,
ні, бо тут сіяли, а тут не сіяли.
ну,
Тут же лишили той город.
тільки збили, здерли трохи.
Під город.
І тут має бути в людини город.
Тут треба було пару раз прийти.
двадцять соток.
Ну, плотніше до нашого городу. А то те, що викосив, не пройшли. Ай. То, що буде все вбите.
О, мої бурячки.
І тут ще можна було чуть-чуть ближче, ну і так.
О, капусточка моя росте. Інтересно, напевно, пшеницю посіяла, а може ріпак.
О, зверху добре прийшло, знизу сюди. А зверху дуже.
Так, кабачки є. Кабачки є.
Зверху бачиш ближче.
Ну,
Прийшло, а тут трошки віддало. Ну нічно, ну, чи... Дай, щоб був десь так.
показав би ближче, що бери.
Сказав, що бери.
Але і так добре, те бетя перебили.
Люди роблять так, щоб вреда не зробити.
Так, щоб вреда не зробити нікому.
Один раз прийшов, бачив.
Ну, раз пройшов та верх я збив, а тут же далі взяв. О, О, бач, що ми забули? Сітки забула взяти, соняшники обв'язати.
Ти мені
Оце голова і два вуха. О, забулася чисто.
це треба взяти кошти і знову це все зробити.
Чи воно не?
Тут вверху взяв файно, аж попід самі соняшники щитати.
Гарно, гарно.
О.
Та і тут і паршиво. Молодці щось.
О. Зроби тихіше того свого телефона. Так що ось таке, о. Що тут в мене в огірках робиться? Огірки, ви тут є? Ви тут наросли? Ану, на перший, другий розрахуйся. Ну, насінник є гарний. Є один гарний огірок. Це вже добре. О, ще є один, дивіться, зелений файний. О.
Через чотири роки.
Га?
Через чотири роки саме.
О. Так, огірочки. Гарбузові сини й дочки. Так. Соняшнички мої. Ох, помідорів настигло. <coughs> Ого! Дякую, дякую. Так. Помідори вибрати треба. Ось, забрати додому. Капусточка в'яжеться, це пізня, вона ще росте. Ой. Той соняшник не зачіпають. О! Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Так, що тут у нас є? О, гарбуз в мене виріс, дівчата. Правда, невеличкий, та ще й порчений, от, але ж нічого. Якось воно буде. Аби всі здорові. Так. Так, що тут? Кабачки є, нема? Є пару штук, вже треба буде їх, напевно, повиривати, ті гарбузиня, кабачиня. Морква паршива. Цього, що пізніше паршиво посходила, але нічого. І квасоля погана. О, тут же соняшника тереблять. Йолі-палі, як я так забула. Бачите, що роблять? Напевно, що я зараз до Наталки позвоню, хай винесе мені ті сітки. Бо вони стереблять, он де бачу, всі соняшники нас довж тереблять. Так, зараз, дівчата, хлопці. Так, соняшники я обв'язала. Наталка винесла мені, винесла мені того. Як його? Сітки обв'язати. Ось, бачите, як пообв'язувала. Натягнула по дві сітки. Не знаю, що гризе. Сітка ціла зверху, а всередині соняшник стеребляний. Це, напевно, миші. Бо подивіться, що роблять. Моркву є такі, що з'їджені, буряк є з'їджений.
О, моркву гризуть, як собаки дикі. Напевно, що це мишутки гризуть. Ось. Так, ану. Оцей обв'язаний. Ану глянемо зараз я. Дивіться, все з'їджене, бачите, під сіткою. І сітка ціла, бачите? І все з'їджене. І ніде сітка не подерта. Значить, що? Пані мишутки не їдять. Треба взяти трутки і вийти їх нагодувати. Вон мій ковбус росте. Там того року я миші годувала. І цього року знов прийдеться. Бачите, ви кажете, барабої копати. Подивіться. В мене ще цвітуть, куди ж їх копати? Ну, вже є місцями, що сохнуть, но ще, но ще ні. Ще зо дві неділі точно треба чекати, щоби був її результат. Так що ось таке то. Вибрала капусти мішок, півтора мішка кабачків. Ось. Так, ще що там у нас? Ягички вломили. Моркви вирвала додому до капусти. І цибулі відро вибрали. Ну, там з півтора, але вона не почищена ще. Там цибулиня майже нема, бо воно висохло, але оце все, що ми набрали. І Ігор помідори несе. Так, ножа візьмеш? Помідори і огірки несе. Ще навибирали після дощику. Ще навибирали. Ось так. І йдемо додому. Це я моркву взяла, нагадалася, треба мені зараз буде, бо буду паштет робити. То треба мені зараз буде моркви. Треба паштетик зробити, зараз поставити м'яска наварити. Ось, щоби було що Ігорові їсти і мені. Бо Наталка м'яса майже не їсть. А це ми з Ігорем любимо м'яско. А його треба вибирати, на що буде лежати в морозильці. Його ще там є трохи. О, печінки треба ті всі по, повитушувати, повижарувати на паштет. Паштет смачний виходить. З морквочкою, з цибулькою, печіночки. Він такий аж солодковатий виходить від цибулі, від моркви. Морква дуже смачна з паштетом. Ось так що. Так я моркви не дуже люблю. А от в паштеті там смачно. Ой, поволі, бо слизько. Так що ось такі то справи. Оце таким ми займалися. Дуже довго згаїлася коло соняшників. О, всі поки пообв'язувалась, бо ті, що ще цвітуть, то ще не можна їх обв'язувати, бо ж вони будуть пусті.
Це мої кози смакують. Бачите, скільки яблук лежить. Вони вже самі не знають, що вони хочуть. Десь якесь безвістя летіти хтять. О, та й ото таке. Груша дичка вже починають сипатися груші з неї. О, бачите. О, так, щось такі то справи. І чалапаємо додому. А вам всім скажу гарного дня, бережіть себе, хай всіх все буде добре. Всім гарного врожаю і хороших новин. Щоб ще наша зелена ще не достигає. Бачите, яка? Зараз, зараз.
Да.
Гоу.
Я ж показав. То ніж.
О,
Для того, щоб можна було пройти. Це спеціальний ніж.
поволі пальці. Це
Яким можна рубати все.
Ігор робив такі ножі перші зараз. І зараз не робить. Ну, все добре.
А то немає пройти.
О, так щось таке то. І йдемо додому зараз. Буду щось ще смачненьке готувати, щось треба ще солоденьке зготувати. Не знаю, правда, що. Щось треба придумати. Вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе. Хай у всіх все буде добре. У нас гарна погода. Похмуро, но не є дуже зимно, ну і не є тепло. Нормально, десь градусів вісімнадцять є, напевно. Правда, Ігор?
Ну, так.
А може і коло двадцяти, каже Ігор. Ось так. Так що всім удачі.